Якщо б Всесвіт міг говорити з вами без посередників, то він сказав би вам, що ви самодостатні, що ви ідеальні саме такі, які є. Ви духовна істота, яка проживає людський досвід, і цей шлях може бути важким. Він скаже вам, що іноді ваш розум дуже хитро грає з вами. Розум може сказати вам, що ви не хороша людина, що це все безнадійно. Але Всесвіт скаже вам пам'ятати про наступне. Вас люблять. Ви важливі для цього світу. І ви приносите в цей світ речі, які ніхто інший не може. Досліджуйте свої можливості, розвивайте себе, довіряйте Всесвіту, вірте в себе і дозвольте магії траплятися у вашому житті.